Давай, діставай форму для запікання. Беремо два спілих банани, очищаємо їх і прямо у формі розминаємо виделкою до ніжного пюре. Додаємо пів склянки вівсянки, трохи грецького йогурту, одне яйце, корицю з коричневим цукром і розпущувач. Усе перемішуємо прямо тут, швидко, просто і без усяких зусиль. Розрівнюємо масу і щедро посипаємо зверху шматочками шоколаду. А тепер в духовку. Ось він, чудовий десерт без зайвих складнощів, тільки чисте задоволення. Цей аромат, цей смак, м-м, ти не зможеш стояти. Як же я обожнюю цей рецепт. Просто, швидко і неймовірно смачно. Отже, бери банан, прибери все зайве і перетвори його на однорідну масу звичайною виделкою. Тепер діставай вівсянку. Так, буде смачно, ось побачиш. Ще нам знадобиться арахісова паста та горішки. Бери ті, які найбільше любиш. Трішки родзинок або, як у мене, в'яленої вишні. Все обережно перемішай лопаткою, розрівняй, трошки поприжимай, ось так. А зверху поклади шматочки улюбленого шоколаду. В мене це чорний. І в духовку. Ох, ти собі навіть не уявляєш, що це буде. Коли спробуєш, напиши, як тобі. Якщо ви шукали сніданок мрії, то ось він. Зберігайте рецепт. Дуже прості та доступні інгредієнти, всього п'ять хвилин на приготування, а скільки потім неймовірних емоцій. Отже, візьміть банани, вівсянку, насіння чіа, розпущувач, трохи кориці. Звісно ж, ванільний екстракт. І заливаємо все це склянкою молока. Обережно перемішуємо до однорідного стану та додаємо будь-які ягоди. У мене сьогодні чорниця. Зверху прикрашаємо кружечками банана і відправляємо в розігріту духовку. Поки ви збираєтеся на роботу, сніданок вже буде готовий. Залишиться тільки насолодитися неймовірно смачним і корисним ранковим частуванням. Ця вівсянка точно підкорить усіх, навіть тих, хто ніколи її не любив. От побачите. Ти зовсім не планувала закохуватись, але цей десерт усе змінить. Ніжний, теплий, такий, що тане на язиці. Спочатку розминаємо стиглий банан. Він солодкий сам по собі. Додаємо яйця, бажано кімнатної температури, трохи рікотти або звичайного сиру. І перемішуємо, ніби збиваємо шовк. Ти вже відчуваєш, як розслабляється напруга? Виливаємо всю цю красу у форму, зверху трохи полуниці, соковитої, яскравої, як поцілунок. І легка хмаринка кокосу для пікантності. Духовка зробить своє, тобі лишилось лише чекати. Запах, вид, очікування, що зводить з розуму. І ось він готовий. М'який, вологий, вершковий. Ти береш виделку і вже нічого не має значення, лише ця мить. Не забудь зберегти, бо ти точно захочеш це повторити і не один раз.
Коли хочеться чогось простого, але такого ніжного і смачного, я миттєво готую цю смакоту. Банани, яйця, все перебиваємо блендером до рідкого стану. Тепер додаємо сюди грецький йогурт десять відсотків жирності, ароматне та шоколадне какао. Все добре перемішуємо до однорідного стану і виливаємо у форму для запікання. У мене силіконова. Трішечки терпіння і ох, як же це смачно! Одного шматочка ну точно буде замало. Ні, такого не буває. Спочатку вівсянка, висипаємо її в глибоку миску і заливаємо гарячою водою. Вона м'яко вбирає тепло, стаючи ніжною і готовою до перетворення. Тим часом перетворюємо стиглі банани в пюре. Потім трохи збиваємо яйця виделкою. Легкі, повітряні, наче обіцянка чогось дивовижного, і теж додаємо до вівсянки. Трохи ванільного екстракту, що наповнює все тонким і ледь вловимим солодким ароматом. Звичайно ж, волоські горіхи. Вони додають текстури, насичений какао глибини, розпущувач легкості, а чорний шоколад трохи розкоші. Все це змішуємо, і текстура перетворюється в магію. Викладаємо суміш у форму і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Через сорок хвилин дістаємо. Він вже виглядає чудово, але це ще не все. На остиглий пиріг викладаємо шар йогуртового крему, розрівнюємо, а зверху присипка тертого шоколаду або какао. Цей десерт наче ніжні обійми, його смак неможливо забути. Спробуйте, і він точно стане вашим улюбленим. Візьми один банан, одне яйце, виделкою все ретельно перемішай до однорідного стану. Ось так. Тепер трошки додай молока, ще трошки йогурту десять відсотків і відразу висипай вівсянку. Для пікантності можеш додати корицю, розпущувач, звісно, та екстракт ванілі. І знову все добре перемішай до однорідного стану. Ти вважаєш, що з цього нічого не вийде? Ох, як же ти помиляєшся. Зверху обережно викладай ароматну полуничку, трошки кокосової стружки та відправляй все це відразу в духовку на декілька хвилин. Ні, це не вівсянка, це не пиріг, це щось нереальне. Тобі точно сподобається. Зберігай. Ще не втомилася готувати смакоту з вівсянки? Тоді записуй рецепт. Подрібни вівсянку та горіхи до стану борошна. Це швидко. Пересипай у миску і берися за банани. Потрібно всього два, але стиглих. Розімни їх до пюре, звичайною виделкою. І одразу додавай до вівсянки. Ось так. Тепер яйця. Трьох буде достатньо. Додай йогурт, краще десять відсотків жирності. У мене грецький. І, звісно ж, ваніль для неймовірного аромату. Трошки кориці для пікантності, якщо любиш. І розпущувач для кращої текстури. Не поспішаючи, перемішай усе лопаткою до однорідності і викладай у підготовлену форму для випікання. Трошки розрівняй, щоб було красиво. Зверху виклади дві половинки банана, посип вівсяними пластівцями або улюбленими горішками і в духовку. Трішки терпіння і вуаля! Як же це гарно вийшло, а головне, дуже, дуже смачно. Ну, ти на слово вірити не любиш, так що перевіряй сама. А якщо потрібен детальний рецепт, напиши в коментарях «Хочу рецепт». От забудьте вже про магазинну випічку та приготуйте неймовірну смакоту самі. У вас для цього абсолютно все є.
Розминаємо три стиглі банани, вони такі солодкі, що цукор зовсім не потрібен. Додаємо яйця, ваніль, мед, усе, що робить випічку справжньою магією. Щедра ложка кокосової олії, краще розтопленої, трохи вівсянки, борошно, дрібка солі та розпущувач. Все це з'єднується в м'яке шовковисте тісто. А тепер жменя темного шоколаду. Ох, цей момент! Виливаємо форму, зверху ще трошки шоколаду і в духовку. Вже за сорок п'ять хвилин ви дістаєте не просто пиріг, а неймовірну смакоту. Нарізаємо і куштуємо. Ммм, такий ніжний, з розтопленим шоколадом усередині. Щастя в кожному шматочку. Зберігайте, готуйте та діліться з тими, хто обожнює смачне і корисне. І от як тепер перестати це готувати? В окрему ємність розминаємо банан, додаємо два яйця кімнатної температури та йогурт десять відсотків жирності. Тепер молоко, пів склянки. І все добре збиваємо блендером до однорідності. Додаємо вівсяні пластівці, трохи ванільного екстракту для аромату, розпущувач, корицю і ретельно перемішуємо. Виливаємо готове тісто у форму для випікання, змащувати нічим не потрібно. Зверху обов'язково додаємо сушену журавлину або, якщо її немає, родзинки, чорнослив, все, що любите. Трохи нарізаного мігдалю або якісь інші горіхи. тридцять п'ять хвилин і у тебе в руках сніданок мрії, ніжний, ароматний, з хрусткою скоринкою. Вже хочеться якнайшвидше відкусити. Зверху кожен шматочок поливаємо медом або будь-яким сиропом. Боже, як же це смачно! М-м-м, сто відсотків варто готувати.